Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно. Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнього, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту Content Hut ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Content Hut?
Звісно, дивлюся онлайн ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще.
Які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якийсь, ну не розводно, напевно.
Лохотрон.
Домовилися. Може і ні, а Я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
На ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати від цього, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, айфони. І це постійно відбувається. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.